Ви завжди можете розраховувати, що американці зроблять правильно після того, як вони перепробують всі інші варіанти, казав колись Черчилль, який кілька років обривав телефон в Білому домі, благаючи про зброю. Потім американці дали британцям ленд-ліз, потім був Перл-Харбор, і американці вступили у війну, потім Німеччина була розбита. Не буду забігати аж так далеко, але цими днями, через півроку очікування, ми спостерігаємо показові зміни в американській політиці, які можуть перевернути ситуацію в США для нас з ніг на голову. І врешті американці зроблять все правильно.
I'm doing here what I believe to be the right thing.
Так виглядає, що в передвиборчих американських політичних інтригах Україна зараз має усі шанси перетворитись з проблеми обох кандидатів в президенти США на один з козирів їх передвиборчих кампаній. Вітаю, друзі! Я Олена Трибушна, це канал Є питання. Нагадую одразу перед тим, як почати, не забудьте поставити вподобайку для алгоритмів Ютубу, підписатись на Є питання, якщо досі не з нами. І, як завжди, прошу вас задонатити на підрозділ БПЛА дванадцятого загону спецпризначення Запорізького фронту, в якому ми допомагаємо закривати потреби. Ось цього Черчилля я показала на початку не випадково. Це принт з нашого нового мерча, брендованого одягу «Є питання», який ми також робимо, щоб допомагати цьому підрозділу. Весь прибуток від його продажу передаємо дванадцятому загону. Тут у нас тепер, крім «Є питання» і якого біса, є футболки з Черчиллем і ніколи не здаватись. Весна пройшла, посадки будуть, і нам ще буде важко, але ніколи вже соромно. Купити щось з цього треба на модному маркетплейсі Каста. Всі посилання в описі під цим відео. І на банку підрозділу, і на сайт з одягом, на сайт Касти, яка допомагає нам все це робити. Так от, є сьогодні підстави висловити припущення, що республіканці і Дональд Трамп вирішили вирвати у демократів і Джозефа Байдена тему України і нести її до перемоги. В сенсі до перемоги Байдена чи Трампа восени, а можливо і до нашої. Про це сьогодні і поговоримо.
За Україну там. Конечно, я за Україну. А за что мне? Я, я украинец. А за что мне быть? Когда я заявлял, что я против Украины?
Це монтаж, автор якого іронізує з того, як на сто вісімдесят градусів змінилась позиція республіканців Джонсона і Трампа в питанні України за останній тиждень. Від ролі тих, через кого півроку була заблокована допомога Україні, до ролі тих, хто вимагає від Білого дому більше допомагати Україні, дати все, плюс атакамси, якими Україна розраховує звільняти Крим. Оприлюднений Джонсоном законопроект про допомогу, в тому числі Україні, який збираються підтримати і республіканці, і демократи, Палата представників буде голосувати завтра, в суботу.
Критична відмінність пакета на дев'яносто п'ять мільярдів, які розробили республіканці зараз, в квітні двадцять четвертого, від пакета на дев'яносто п'ять мільярдів, який розробив Білий дім в жовтні двадцять третього, в тому, що критичних відмінностей між ними мало, крім однієї. Тепер він усіх влаштовує і, в першу чергу, республіканців, точніше, одного з них. Щоб пакет влаштував усіх, написаний Білим домом і ухвалений ще в лютому в Сенаті законопроект про допомогу Україні, Ізраїлю, Тайваню і американському кордону розшматували на частини і трохи дописали. В ньому зберігся в повній мірі обсяг допомоги Україні, і це для проукраїнського крила Конгресу. З'явився пункт про те, що економічна допомога Україні буде надаватись у формі позики. Це для Трампа і його прихильників. Допомогу Ізраїлю будуть голосувати окремо від допомоги Україні. Це для демократів, які не хочуть голосувати за пакет Ізраїлю через гуманітарну ситуацію в Газі. При цьому після голосування в Конгресі цих пакетів розрізаними, на голосування в Сенат вони потім підуть одним пакетом. Це для усіх, хто вимагав ухвалити рішення і по Ізраїлю, і по Україні якнайшвидше. Одна з головних вимог республіканців про захист кордону США з боку Мексики, що було однією з вимог трампістів, якою ті маніпулювали, блокуючи голосування по Україні, так видається, що майже зникла взагалі з порядку денного. Один, один із законопроєктів, які просуває Джонсон, таки стосується проблеми кордону, але оскільки зараз це окремий законодавчий акт, очікується, що Сенат просто проігнорує його, пишуть американські ЗМІ сьогодні. Сам Джонсон публічно змінив риторику до протилежної і тепер переконує американські ЗМІ, як важливо допомогти Україні, яку небезпеку становить Путін і вісь зла, як зухвало росіяни можуть напасти на Балкани і Польщу, і що він, Джонсон, краще дасть Україні зброю, ніж американські родини будуть відправляти в Європу своїх синів, в тому числі і Джонсон конкретно свого сина.
I'm doing here what I believe to be the right thing. Um, I think pr- providing lethal aid to Ukraine right now is critically important. I think that Vladimir Putin would continue to march through Europe if he were allowed. I think he might go to the Balkans next. I would rather send bullets uh, to Ukraine than American boys. My son is gonna begin in the Naval Academy this fall. This is a live fire exercise for me as it is.
Обсяг пакету підтримки України залишився той самий – понад шістдесят мільярдів доларів. Економічну підтримку у розмірі вісім мільярдів прописали, як Джонсон і анонсував, у вигляді кредиту, але з можливістю списання боргу президентом США. За згоди Конгресу президент США будь-який має право списати п'ятдесят відсотків заборгованості Києва, а з двадцять шостого року і усю заборгованість повністю.
Умовами списання може стати, наприклад, певний набір реформ, які мають провести в Україні. тринадцять і вісім мільярдів виділено на фінансування виробництва, закупівлю нової зброї та ремонт старої для України в Сполучених Штатах. Це на довготривалу перспективу, тобто Україна не отримає одразу після підписання зброї на чотирнадцять мільярдів, хоча в разі, якщо американські виробники вже мають на власних складах готові снаряди чи ракети, які готували для американських державних внутрішніх закупівель, то їх можуть поставити швидко. Ще один і шість мільярдів доларів – це гранти для закупівлі озброєння в Штатах. Цими грошима Україна зможе швидко скористатись і купити необхідне. Ще сім і вісім мільярдів – це гроші у розпорядженні Білого дому, які дозволяють передавати в Україну озброєння, уже наявне на складах Пентагону. Американці замість цього будуть закуповувати нові зразки для заміщення старих. За цією програмою можна найшвидше поставити в Україну потрібне озброєння. Також Білий дім має невикористаних чотири мільярди доларів за такою програмою з попереднього пакета допомоги. Ними не могли скористатись, бо, мовляв, у Пентагона не було грошей для заміщення старих своїх запасів. У проєкті Джонсона на це виділено двадцять три і два мільярди доларів. Військову допомогу, на відміну від економічної, є можливість витратити до тридцятого вересня двадцять п'ятого року, тоді як бюджетну треба використати до кінця американського фінансового цього року, тобто до вересня двадцять четвертого. Знаковими моментами в законопроекті Джонсона стали наступні. Заклик, точніше, фактично зобов'язання для адміністрації Байдена надати Україні далекобійні ракети «ATACMS». Згадка про те, що мета американської військової підтримки – це надати Україні змогу оборонятись і досягти перемоги над Російською Федерацією. Такого формулювання ми чекали від Штатів усі два роки повномасштабного вторгнення. Замість ми будемо з вами до самого вашого кінця перевертати небо і землю. Також у четвертому додатковому проєкті законів Джонсона йдеться про конфіскацію російських активів, заморожених в США, для фінансування допомоги Україні, що теж прецедент для західного світу. Хоча в Америці не найбільша кількість російських грошей, м'яко кажучи, менше десяти мільярдів доларів, але це відповідний сигнал Європі, яка на третьому році повномасштабного вторгнення досі тикає пальцем в бік Америки щоразу, як треба приймати серйозне рішення, і досі не зважилась навіть відсотки з російських активів передати нам, не те що активи самі. Усі ці речі свідчать про те, що з певних причин республіканці вирішили, що Україні тепер буде відведена інша роль в президентській кампанії Трампа. Але про це трохи далі. Зараз законопроект Джонсона чекає на голосування завтра. І в Конгресі почалось те, що буває у нас. Законопроект закидали законодавчими поправками, що може затягнути час на голосування.
Як справжні яструби зі своїми правками налетіли, зокрема, трампісти. Широко відома в українських колах республіканка з українським корінням Вікторія Спарц внесла поправки, якими хоче викреслити повністю фінансову допомогу Україні з законопроекту і зменшити можливості для фінансування зброї. Спарц, нагадаю, родом з Чернігівської області. В середу в Чернігів прилетіла російська ракета і вбила вісімнадцять людей. Трагедія сталася, зокрема, і через затримку з допомогою, яку блокували трампісти і особисто Спарц. Через це вичерпались ракети до систем П П О. Але найбільш яскраво про роль, яку відіграють крайні трампісти в блокуванні допомоги Україні, свідчать поправки, які подала до законопроекту Джонсона скандальна конгресвумен Марджорі Тейлор Грін, та сама, яка вимагає відставки спікера через цей самий законопроект. Тейлор Грін пропонує внести в закон наступні поправки. Закрити в Україні усі біолабораторії, усім конгресменам, які проголосують за законопроект, доєднатись до лав Збройних сил України, заборонити фінансувати батальйон Азов і війська НАТО в Україні, не схвалювати жодного фінансування для України, поки в Україні не заборонять аборти, не почнуть мирні переговори з Р Ф, Зеленський не піде у відставку і так далі. Це серйозно все є в її правках. Через російську пропаганду, яку просуває в Конгресі Тейлор Грін, українці від учора називають її реінкарнацією Іллі Киви. Я не прихильниця теорії змов, але щось в цьому є. Американське видання, лояльне до республіканців, Fox, бурхливу діяльність конгресменки цього тижня описувало словами Марджорі Тейлор Грін «ідіотка». Вона намагається зруйнувати республіканську партію. Можливо, пакет допомоги Україні врешті буде мати лікувальний ефект і для самої республіканської партії. Але ми поговоримо не про це, а про те, що помінялось в американському політикумі, що сталося в таборі республіканців, що вони тепер, образно кажучи, виривають у демократів прапор перемоги України. Серйозно, про те, як може зараз внутрішньополітична боротьба в С Ш А повернутися нарешті на користь нам. Далі про це поговоримо з Олександром Краєвим, експертом Ради зовнішньої політики «Українська призма». Нагадую перед тим коротко, не забуваємо підписатись на «Є питання», поставити вподобайку, задонатити на дванадцятий загін спецпризначення і купити Черчилля чи ще щось на маркетплейсі Каста, щоб підтримати, знову ж таки, військових. Отже, чи можемо ми вже розраховувати на те, що американці зроблять правильно? Чи перепробували вони вже всі інші варіанти? Олександр Краєв далі.
Вітаю вас, Олександре. Дуже хотілося б думати, що ми з вами сьогодні востаннє будемо говорити про те, що нарешті, можливо, пакет в Конгресі ухвалять, проголосують. Давайте про те, чому так сталося. Я так розумію, що врешті через шість місяців його переписали, той самий запропонований Байденом законопроект так, щоб він став, ну, такий прийнятний для усіх, хто має за нього проголосувати, для усіх груп, щоб вони могли і зберегти обличчя, і думати, що сталося по-їхньому. Що так принципово змінилось, що всі на це погодились?
Е, принципово змінилось авторство. Тобто тепер це законопроект республіканців. А якщо конкретніше, це законопроект трампіста Джонсона і, відповідно, самого Трампа. Він дійсно відтворює байденівський законопроект, ну, в вісімдесяти відсотках випадках, інші двадцять відсотків це які стосуються ATACMS, які стосуються того, що Конгрес може вимагати цього від президента, і яка стосується фінансування, макрофінансового фінансування українського бюджету, вибачайте тавтологію. Але в усьому іншому це дійсно законопроект, який пропонував Байден, який був проголосований Сенатом. І ключова відмінність в тому, що він поданий Трампом. Тобто ми бачили, що останні шість місяців Трамп і його компанія використовували якраз неспроможність Байдена проштовхнути українську допомогу як засіб топити рейтинг Байдена. Вони постійно казали про те, що якраз Байден винний в тому, що Україна не отримує допомоги, Байден показує слабкість перед Китаєм, перед Росією, перед Європою, перед усіма. І тепер ми бачимо, що як тільки Байден дійсно просів в рейтингу, як тільки йому не було куди відступати, трампісти самі взяли на знамена українську тематику, подали альтернативний законопроект, і тепер виглядає так, як мінімум для їх виборців і для внутрішньої аудиторії, що от, мовляв, сплячий Джо не зміг вирішити це питання, а як тільки Трамп ним зайнявся, то все одразу стало добре.
Чи означає це для нас, що е, фактично республіканці і демократи таким чином е, вступлять в певного роду конкуренцію щодо їх позиції для України, і це зіграє якраз нам на краще, бо вони тепер будуть змагатися, хто більше любить Україну і хто сильніше її підтримує?
Це дійсно може так статися. Зараз головне, щоб це голосування пройшло добре, головне, щоб ми побачили дійсно біпартійну підтримку цього законопроекту, а в принципі зараз на це вказує все, бо з усіх чотирьохсот тридцяти п'яти учасників Палати представників лише одна поки що виступає проти. Це наша улюблена, звісно ж, в кавичках, Марджорі Тейлор Грін. Всі інші, в принципі, кажуть про те, що ця підтримка має зберігатися. Тому так, буде певного роду конкуренція. І от навіть те положення щодо атакамсів, про яке я вже згадав, його не дарма було введено в цей законопроект. Це знову ж таки один з важелів тиску Конгресу, в якому зараз верховодять трампісти, як мінімум в нижній палаті, на президента Байдена. Тобто, як тільки Байден почне говорити, що там не на часі, небезпечно, Салліван знову буде задвігати про контроль ескалації, у трампістів буде дуже потужний хороший важіль сказати, що, а бачите, президент знову не справляється, знову все треба нам вирішувати, знову Конгрес єдиний, хто може допомогти партнерам і союзникам. Тому дійсно це може запустити достатньо здорову внутрішню конкуренцію стосовно України, стосовно Ізраїлю, стосовно Тайваню.
В принципі, на темі зовнішньої політики зараз ця конкуренція стане набагато більш продуктивнішою. Бо раніше, якщо чесно, ми бачили, як політтехнологія заміняє політику. І окрім заяв і певних стратегій нічого конкретно не робилося.
Ну, цю норму про ATACMS вони там в законопроекті виписали так, що залишили таку певну, ну, там, шпаринку, щоб можна було не ухвалювати це рішення, якщо воно становить загрозу нацбезпеці. Але мені ще тижнів два тому говорили депутати, які займаються лобіюванням нашої підтримки там, що ATACMS нам найближчим часом далекобійні мають передати, і це ще було до того, як з'явилася ця версія закону. Тому я дуже сподіваюся, що це якась там формальність, і це не зупинить нас і їх теж від передачі атакамсів. А що ви думаєте загалом про те, що і сам пакет став, очевидно, ну, таким сильнішим, тому що там, по-перше, прописали, що е, Америка має інтерес в тому, щоб Україна перемогла Росію, і що е, республіканці поставили умовою Білому дому, щоб вони представили свою стратегію, як вони бачать ситуацію в Україні, війну, участь Штатів в цьому. Ну, чи можна говорити про те, що ну, от це можна вважати формалізацією того, якою буде роль е, Америки у цій війні, і оце е, з вами до кінця, що це якось має позначити, що цей кінець має бути перемогою, а не просто кінцем.
Так, це насправді є другий запобіжник великий, перший стосовно атакамсів, другий стосовно цієї стратегії, які дуже позитивно мають на це вплинути, бо запит на стратегію був дуже давно. Пам'ятаю, що в листопаді двадцять другого року після проміжних виборів почали говорити про те, що адміністрація Байдена має представити певний фіналізований адекватний план. Весь двадцять третій рік потім про це говорили наші військові, дуже багато співпраці якраз з нашим експертним товариством, вони намагалися проштовхнути цю ідею, що хлопці і дівчата, ну давайте ми визначимо певні маркери. Якщо ви не готові робити повноцінну покрокову стратегію, давайте хоча б закріпимо, на яких результатах ми можемо зупинитися. Давайте ми з вами про-, пропрацюємо, до якої межі є оце ваше, ми з вами до кінця. Ми також хотіли це зрозуміти, і в цьому випадку якраз наші інтереси і інтереси республіканців фактично співпадають. Але ми бачили, що спроба контролювати ескалацію, знову ж таки тут киваємо в сторону Саллівана і його табору, вона призводила до того, що американці не хотіли сходити з наративних позицій і переходити до якихось практичних інструментальних рішень. І тому такої стратегії, по суті, не було. Зараз щодо неї є вимога, і тому є сподівання, що, в принципі, вона почне пропрацьовуватися. Але тут зразу варто сказати, що у демократів є можливість зіграти на цьому також. От якраз вступає в силу та конкуренція, про яку ми з вами говорили.
Справа в тому, що ще з початку двадцять третього року в Сенаті лежить законопроект, який так і називається законопроект про перемогу України, де чітко прописано, як, до якої межі американці будуть українців підтримувати. І чітко сказано, що є декілька пунктів, на які Америка буде орієнтуватися. Перший – це вихід на кордони дев'яносто першого року. Другий – це виплата репарацій росіянами Україні за те, що вони зруйнували державу і економіку. Третє – це покарання всіх військових злочинців і політичної складової, і безпекової складової будь-якого рівня. Тобто це те, що Америка буде підтримувати як дії Міжнародного кримінального суду, так і окремих судових інстанцій. І четверте – це вступ України до НАТО. Тобто, з точки зору сенатської групи, тоді ця сенатська група, до речі, з п'ятнадцяти сенаторів була половина на половину демократична республіканська, саме така позиція може закріпити слова Байдена про те, що Америка з нами до кінця. І насправді демократи зараз можуть згадати про цей законопроект і також спробувати його проштовхнути як певну чітку стратегію, як певне розуміння того, що якраз означає політика адміністрації Байдена стосовно України.
А ці персонажі, типу Маргарет Грін, вони можуть вплинути зараз на рішення, на те, як проголосують загалом республіканці? І оці речі, які вона каже по телевізору в ефірі там великих американських телеканалів, що ну, ці поправки, які вона вносить, що Україна має там, як там вона сказала, закрити всі біолабораторії, а всі, хто проголосують за законопроект, мають мобілізуватись. І це взагалі нормально сприймається в Америці? Чи вона якась там, ну, я не знаю, з ким її порівняти в нашому парламенті, як її взагалі сприймають і який її вплив може бути на ці речі?
Знаєте, так і хочеться пожартувати, що вона маленький гвинтик в системі трампійської політики, але насправді ми якраз за останній тиждень побачили достатньо серйозне розходження Грін і Трампа. Раніше Грін була дійсно ручною собачкою Трампа, вона була максимально провокативною, вона була максимально голосною, вона була однією з найкращих гостей на Fox News, на One America Network, вона постійно перебувала в Конгресі, там провокувала Джозефа Байдена і під час його публічних виступів, і в принципі вона дійсно була дуже вигідною для Трампа. Але от два тижні тому почалася розгортатися драма довкола українського пакету. От коли Джонсон почав заявляти, що нібито дев'ятого квітня зможе виставити на голосування пакет допомоги для України. Грін паралельно каже про те, що вона буде виставляти на голосування вотум недовіри Джонсону. І найголовніше питання тоді стояло, а кого ж з них підтримує Трамп? Кому з них Трамп сказав фас? В цю суботу ми побачили зустріч Трампа і Джонсона, їх спільну прес-конференцію, обійми, ну, репрезентацію такого політичного бромансу, і все нібито стало на свої місця. Ми побачили, що Трамп підтримує Джонсона. І здавалося б, Марджорі Тейлор Грін мала б заспокоїти себе, заспокоїтися загалом і припинити ці нападки. Але ні, у неділю в неї розразився шторм у Твіттері про те, що Джонсон зрадник, Джонсон не може репрезентувати партію, і взагалі він невідома яка людина, він зараз продасть Америку.
І вгадайте, що сталося? В понеділок виходить стаття на Fox News, на улюбленому Fox News Трампа, на якій пише, що Марджорі Тейлор Грін, вибачаюсь за неефірну фразу, придурочна і може розвалити стару добру республіканську партію. Тобто той же самий Fox News, який вважав її ключовою спікеркою, останні декілька днів просто розносить в пух і прах весь її імідж е, серед республіканців і навіть серед її виборців. Ви бачили, що відбувається в її рідному штаті. Там кожні декілька хвилин на ключових республіканських каналах виходять про неї розгромні матеріали і розслідування. Тому насправді виглядає так, що Грін стала занадто токсичною. Вона була корисною, вона була інструментальною для Трампа і для партії, але зараз, коли вона виступає проти позиції Трампа стосовно України, вона стала занадто токсичною. А щодо її правок, ну, вона якраз сьогодні зранку, от як я йшов до вас на ефір, побачив ще одну цікаву від неї правку, що, виявляється, Україна а, має, має скасувати всі обмеження для національних меншин, в першу чергу для угорців у Закарпатті, і тоді лише вона отримує гроші. Тобто, очевидно, отримавши ляпаса від Трампа, Марджорі починає підігрувати іншому популярному а, дик-, напівдиктатору, а саме Віктору Орбану. Тобто ми бачимо, що потроху її політична позиція в межах партії сиплеться, і мені здається, наразі ані її правки, ані її публічність не допоможуть їй, по суті, якось вплинути на це голосування.
А що ви скажете про самого Трампа? А от десь минулого тижня змінилась його позиція щодо самого пакету, коли почали надходити новини, що Джонсон з ним нібито, нібито все узгодив, і що історія з тим, що допомога буде надаватись в кредит, Трампа влаштовує, і на таких умовах він підтримує. А буквально от сьогодні Трамп почав писати твіти, в яких він каже, що типу Україна важлива для Америки і дорікає європейцям тим, що вони мало підтримують Україну і мали би більше. Ви пояснюєте це тим, що так він намагається, ну, врятувати свої рейтинги, які падають, чи, чи, чи що? Чи він нарешті визначився, яка йому позиція м, зручніша?
Не зовсім. А, ну дивіться, Трамп, він побачив, що Байден втратив лідерство в українській темі. От буквально півтора місяці тому ми побачили цю різку зміну риторики. Тобто той самий Трамп, який в липні двадцять третього року казав, що Україна – це а, гнила корумпована яма на кшталт Афганістану, з якою не треба мати справи. Той самий Трамп півтора місяці тому починає говорити, що кров сотень тисяч українців і ізраїльтян на руках Байдена. Якби я був президентом, я би дав Україні в рази більше. Це було б не шістдесят мільярдів, це були сотні мільярдів. Але він, звісно, постійно додавав, що якби я був президентом, війна, в принципі, не почалася. Коли його запитували, чому, він казав, ну, що незрозумілого, я би був президентом, а значить, війна б не почалася. Ну, в нього логіка доволі інфантильна, але все-таки ми побачили чітку зміну наративу. Тобто, про що це нам говорить? Що його попередня стратегія топити рейтинг Байдена на Україні вдалася. Ми побачили, що дійсно зовнішня політика в В пріоритетах Джозефа Байдена впала, він почав концентруватися на інфляції, він почав працювати з кордоном, він почав працювати з меншинами американськими і, в принципі, перестав згадувати Україну у своїх внутрішньополітичних виступах. І для команди Трампа це стало сигналом. Сигналом до того, що тепер українську тему треба брати на себе. І якраз в той момент Джонсон виступає з пропозицією повернути на голосування український пакет, і якраз це зараз фіналізується в те, що він таки буде голосуватися. Тобто всі ці твіти Трампа, зміна його підходу до України означає лише одне: він побачив, що це продається. Все-таки йому не можна відмовити в певній політичній інтуїції, я б навіть сказав, політичній чуйці. Не дарма американські колеги називають його політична тварина, бо в нього нема стратегії, в нього нема доктрини або певної парадигми, в якій він живе. Він дуже чітко відчуває, що подобається людям, він дуже якісно вміє втертися в довіру і сподобатися, що в особистому спілкуванні, що в спілкуванні з натовпом під час виступу, і він на цьому працює. І якраз в питанні України ми це і побачили. Він відчув момент, коли Байден не може вже взяти на себе зовнішньополітичне лідерство. І він почав з цим працювати. До речі, сюди ж можна включити і візит Орбана до Трампа, от важливо саме до Трампа, не в Америку, а до Трампа, і візит Дуди до Трампа, адже Дуда, ми теж бачимо, порушує дипломатичний протокол в плані порядку між лідером держави і лідером опозиції. Тобто Трамп явно побачив слабкість Байдена, він її використав, втопив його рейтинг в цій темі, вибив з-під нього цю основу і тепер сам займає цю нішу. Тобто з точки зору політтехнології це вражаючий якісний крок.
І якщо дивитись на все це з української позиції, з позиції наших інтересів, то це все ще може і обернутись нам на користь і наблизити нас до, до тієї точки, про яку Черчилль колись сказав, американці зроблять все правильно врешті, але перед тим перепробують всі інші варіанти. Але, очевидно, нам покаже це голосування цими вихідними, да?
Так, ну,
Від цього все буде залежати, що буде далі.
так, так, насправді поки що ми бачимо розвиток в дуже правильну сторону. Тобто мені, чесно зізнаюсь, бридко слухати Джонсона, який каже, що ми маємо ставити інтереси Америки і наших партнерів вище особистої вигоди. Я готовий ризикнути своїм місцем спікера, щоб допомогти Україні. Ну, вибачте, це маячня. Півроку до того стримувати пакет допомоги для України і зараз розказувати, який він святенник, ну це дуже і дуже брудна політична гра. Але вже будемо циніками, яка нам різниця, якщо це дасть нам зброю і допоможе нашим Збройним силам стримувати агресора. Проблема лише в одному, і ось тут нам це треба постійно тримати в фокусі. Трамп передбачуваний в своїй непередбачуваності. Ми побачили, що він дійсно має визначальний вплив під час цієї президентської кампанії на Конгрес, особливо на Палату представників і на зовнішню політику. Це факт. Але він свою позицію може змінити. Тобто його зміна ставлення до України не є константою. Це не закріплена стратегія, це не закріплене бачення. Це він так зараз сприймає Україну, це він так зараз хоче використати нашу тему.
І нам надалі треба постійно стежити, щоб, умовно кажучи, йому це залишалося цікаво. Тому що от скільки я не досліджую Трампа, скільки років вже не тягнеться наше заочне таке знайомство, я можу сказати точно одне. В зовнішній політиці Трампа цікавить дві речі. А, власний імідж, тобто зовнішня політика для нього це завжди можливість показати себе сильним лідером, потужним політиком і взагалі написати купу цікавих твітів. А друге – це прибуток, як його особистий, так і прибуток державний. І, очевидно, йому нарешті оборонно-промисловий комплекс США зміг пояснити, що мало того, що в українському кейсі він зможе перемогти Путіна, того самого страшного Владіміра, в якого є на Трампа компромат. А з іншої сторони, Україна – це контракт століття для всієї оборонно-промислової індустрії США. І тому з цих двох сторін Трамп і зацікавився Україною, тому що для нього це можливість, можливість створити історію успіху. І допоки ми будемо на цьому наполягати, допоки ми будемо зберігати йому ось цю призму, ось це бачення України, проблем з Трампом у нас бути немає. Але, повторюся, він передбачуваний лише в своїй непередбачуваності. І це досі залишається для нас проблемою.
Проблем з Трампом немає, але вони можуть е, статись будь-яку мить. <laughs> Дякую вам дуже за пояснення.
Саме так.
В принципі, це поки що дає підстави для надії на те, що зміниться на позитивне. Будемо вірити, що так і буде. Дякую вам дуже за пояснення. Олександр Краєв був на питання. Дякую.